Серед білого дня по цьому паркану сповзла побита і майже непритомна жінка. Це сталося після спілкування із працівниками міліції.
То наші працівники міліції, які захищають людей.
Так, вони захищають свою задницю.
Крик і сльози. На цьому відео бачимо скупчення людей навколо цієї жінки. Її руки в кайданках і в синцях. Що ж відбувалось біля прилавків привокзального ринку, питаємо у продавців.
Ну, я просто знаю одне, що там сумку вирвали з руки, наручники і побої їй поставили.
Я бачила на базарі, що вона торгувала речами.
А вони її забирали?
Ну, тягнули досить так.
Стояла жінка приперта до паркану. Ну, стан у неї був просто неможливо навіть і описати. Вона була вся в синцях. На лівій руці вище кісточки були накладені колодки, кайданки.
Пані Марія розповідає, затримали жінку працівники міліції. Серед людей подейкували за незаконний продаж валюти. Та вже невдовзі довелось викликати швидку.
Зразу вона стояла, ніби потім вона так якби присіла. Ну, хвилинку посиділа, і вона почала сповзати. Тут біля неї стояла жіночка, і вона так почала сповзати і хилячись так якби на ту жіночку.
А чому, як ви думаєте, чому вона?
Погано їй стало. В неї ж тиск, вони її довели до такого стану, що у жінки при гіпотонії тиск піднявся до 160, верхня межа.
Випадково побачив скупчення людей і юрист Роман Білецький. Розповідає, крім численних синців і побоїв на тілі жінки, помітив ще деякі правопорушення силовиків.
В неї було забрано мобільний телефон. Вона просила зв'язатися через цей мобільний телефон, просила зв'язатися зі своїм сином, повідомити про фактичне затримання і фактично ту ситуацію, яка склалася на той момент.
Жінку госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. Проте ж якої важкості її стан тут нам не прокоментували. Медики були зобов'язані повідомити міліції про те, що жінка скаржиться на побиття силовиками. Однак у Франківському райвідділку про це ні слухом, ні духом. Черговий листає журнал реєстрації. Жодного повідомлення швидкої не знаходить.
Якщо приходить з будь-якого закладу, навіть якщо коли викликають з бригади швидкої допомоги, воно реєструється.
Угу.
Все.
Тут не зареєстровано.
Ні. А оскільки, наскільки мені відомо, заходи проводили працівники обласного управління.
І справді, як стало відомо, затримували жінку не працівники Франківського райвідділку, а управління боротьби з економічними злочинами. Однак чому руки затриманої у синцях правоохоронці поки що не пояснюють. Силовики навпаки скаржаться, це їх побила жінка. Тож уже скерували матеріали на перевірку у Франківську районну прокуратуру. У самої ж затриманої зараз вимкнений телефон. Свідки подій розповідають, чули, як силовики обіцяли звільнити жінку після того, як заплатить 10 тисяч гривень. Однак на камеру про це сказати не хочуть. Кажуть, страшно. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.